Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Sadokbezmorok. Готую чергову грядку на наступний рік. У нас дуже сухо, весь час чекала на дощ, але, судячи з прогнозу на місяць, його не передбачається. Сподіваюсь, що вітер зміниться і принесе нам дощ. Спочатку не планувала знімати, адже вже вечір, будній день, після роботи та й нас не було вдома 2 доби, а завтра знову на роботу. Проте вирішила все ж таки зняти, адже розумію, що не всі мають різний органічний матеріал для грядок під рукою. Можливо, моя ідея комусь сподобається і стане в нагоді. Використовую все, що є на даний момент з органіки. На цій грядці після збору врожаю трохи мульчі із соломи та трави залишилось. Зверху засипала хвоєю, яку набрали в лісі. Треба було б добре полити водою, але не встигаю через темряву. Тож поливатиму гарно пізніше, щоб встигнути зняти засвітло. На цій грядці поки що немає крапельного полива. Зверху хвої кладу офісний папір, який пройшов через шредер. Це на радість черв'якам, він дрібно нарізаний, вони таке люблять. Зауважу, сам по собі чорнила для принтера вважається безпечним і нетоксичним для здоров'я, оскільки не містять небезпечних матеріалів, принаймні якщо йдеться про контакт з чорнилом через шкіру, а не про його прийом всередину в чистому вигляді. Звісно, можна замінити звичайний папір картоном, але його потрібно подрібнити. Мокрий картон рветься добре. Офісний папір щедро проливаю барматухою за рецептом пана Дзамболата з канала Плодородія землі. Кому цікаві методи пана Дзамболата, зайдіть на його канал. Барматуху не розводжу, тому що грядка порожня. Якби щось росло, то обов'язково потрібно розводити 1 до 9. У мене обмаль часу, тому зливаю лише рідину та її використовую, а гущу залишаю, додаю ще інгредієнти та воду на наступну партію. Якби була щепа, добре було б додати і її в грядку, але поки що її немає. Офісний папір накриваю соломою. Потрібно прикрити бактерії, які живуть в барматухі, від сонячних промінів, соломою, травою, картоном, будь-чим органічним та добре зволожую грядку. Що я помітила? Мульчую окремі грядки вже 3 роки, поступово їх створювала. Я не копаю огород та не сапаю тяпкою взагалі. Мені подобається, але є нюанси. Земля не стає розсипчатою, хоча стала м'якшою, ніж була. Ґрунт все ще недостатньо біологічно активний. Мій висновок. Я мульчувала грядки одним видом органіки – соломою та скошеною газонною та звичайною травою. Цього замало, у нас дуже сухо, вологи недостатньо, потрібні різні інгредієнти. Там, де біля полуниці додаю кухонні залишки під солому, земля стає більш рихлою. Я поступово закладатиму всі грядки різною органікою, використовуючи все, що є під рукою. На всіх порожніх грядках, де вже зібрано врожай, залишилось трохи соломи та трави. Зверху кладу невелику кількість хвої, не варто хвилюватися за кислотність. У такому міксі хвоя не закислює ґрунт, а навпаки допомагає бактеріям працювати ефективніше.
Обрізані квіти троянд теж додаю в грядку, оскільки не використовую хімікати. Тому всі обрізані рослини з декоративного саду також підуть у грядку або на доріжки між ними. Звісно, все одразу не зробити, але поступово маю надію до зими впоратися. Ще й дуже сухо, вже треба сіяти сидерати, але поки що чекаю на дощ. Дощ необхідний грядкам, щоб внесена мною органіка почала розкладатися і активізувалися біологічні процеси. Сподіваюсь, що восени підуть дощі, тому поступово готую грядку, коли маю час. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!